Чому поріг вважають межею світів? Здавалось би, щодня ми перетинаємо це місце, не звертаючи на нього уваги. Але саме він є тим проміжком між двома світами. Із давніх давен в різних традиціях поріг завжди поважали, тому що це фортеця вашої оселі. Предки так і казали: поріг – сторож оселі. Тому не варто розмовляти через поріг, якщо у вас іде конфліктна ситуація або важлива розмова. Тому слова ніби зависають між двома світами. І якщо до вас хтось зателефонував, то ви або запросіть людину в житло до себе додому, або вийдіть до співрозмовника. Як потрібно зустрічати гостей, як чистити енергетику? Завжди тримайте енергетику в чистоті, а саме дрібка солі можна, до речі, щочетверга на поріг, або гілочка ялівцю та полину біля порогу. Таким чином, тому ви будете чистити своє житло від негативу, адже вони поглинають цей негатив. Оберіг вам від того, коли до вас приходять гості, яких ви не знаєте, чого від них очікувати. Коли гості пішли, скажіть такі прості слова: «Хто з добром заходив, з добром і піде, а зло та лихо залишиться за порогом». Тому, якщо взяти поріг, це не проста дерев'яна планка, це охоронець вашого житла. І якщо ви будете його поважати, тримати в чистоті, він завжди буде оберігати вашу оселю енергетичній чистоті. А якщо вам цікаво ще щось дізнатися нове, то переходьте по посиланню в шапці профіля до нашої групи «Магія світу для всіх». Там ви можете дізнатися для любого розвитку вашого, навіть маєте ви дар чи не маєте, обряди на кохання, на стосунки, на любов, на захист, на притягування фінансів, навіть якщо ви не цікавитесь езотерикою. А якщо ви отримали дар, хочете його розвивати, чи є практиком і хочете підсилити свої знання, також до цієї групи багато цікавої інформації. Не забудьте поставити вподобайку за відгук цієї інформації про поріг.